Та-дам! Шановні мої учні, як я й обіцяв, а обіцянки я завжди виконую, я зараз буду розв'язувати по проханню одного з тих, хто підписався на мій канал, приклад Д П А. Приклад Д П А. Ось мені ВКонтакті пише Тимур Петров. Навчіть, будь ласка, як розв'язувати ось Д П А. І скинув мені малюнок. Дивіться, зараз я буду це розв'язувати, оскільки він мені зараз написав, зараз написав, комп'ютер з програмою, в якій я монтую відео, знаходиться на роботі. В даний момент я не на роботі, отже я не встигну до понеділка змонтувати це відео, отже я викладу його сире. Тому я наперед вибачаюся, що десь я буду ходити, там зараз камеру вимикати, вмикати, там, е, е, ну, дечого побачити лишнього. Дечого може, можете побачити лишнього, чого зазвичай на відео звичайних немає. Тому що в мене немає часу монтувати це відео. Отже, воно сире, це відео. Значить, е, розв'язуємо Д П А частина перша. Частина перша. Із того, що попросив е, цей хлопчина, Тимур. Значить, дивіться. Перше завдання. Обчисліть. Перше завдання. Обчисліть. Так, я покладу поки телефон, телефон свій. Угу, покладу. Мені ж треба написати спочатку обчисліть. А. Так, так, так. чотири цілих. А, сорок вісім. сорок вісім цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих одна десята плюс сорок вісім просто, плюс сорок вісім просто, е, поділити на одну цілу шість десятих. Ну і тут, звичайно, варіанти відповідей є, як ви знаєте, це варіант А п'ятсот п'ятнадцять, варіант Б тридцять чотири кома вісімдесят п'ять, варіант В і так далі, і так далі. Суть не в варіантах, суть в тому, щоб ми правильно обчислили і один з варіантів нам підійшов. Значить так, кладу я це. Значить, любі мої, я не буду витрачати цей дорогоцінний час на те, щоб вам пояснити, як в стовпчик множити десяткові дроби і ділити також, і також додавати. Я думаю, що ви це знаєте. Якщо ви не знаєте, будь ласка, в інтернеті просто купа матеріалу по цьому, по цьому поводу. Ребята, просто скажу так. Спочатку виконуємо дію множення. Стовпчик, мені здається, що калькулятором вам не дозволять користуватися. Якщо й дозволять, то тільки класно, <laughs> значить виконайте на калькуляторі цю дію. Далі дія ділення і далі, далі дія додавання. Це зрозуміло, я думаю. Значить, якщо ви в стовпчик помножите оці числа, то має вийти чотири цілих вісімдесят п'ять сотих.
Далі, якщо ви в стовпчик поділите оці числа, оці числа, то має вийти тридцять. То має вийти тридцять. Далі, ну я думаю, що проблем не буде додати чотири цілих вісімдесят п'ять сотих плюс тридцять. Це, звичайно, буде тридцять чотири цілих вісімдесят п'ять сотих. Ну, ребята, якщо ви цей тут щось не зрозуміли, то, то ну, задавайте питання в коментарях, звичайно. Ну, погугліть там, як додавати, віднімати, множити, ділити числа десяткові дроби. Ця тема дуже легка, це тема, здається, з сьомого чи шостого класу. Так, тридцять чотири вісімдесят п'ять, це у нас варіант який? Це варіант який? Це варіант е, Б. До речі, я розв'язую варіант двадцять. Так, якщо буде видно, зараз я зараз покажу, покажу, от мені хлопчина прислав. От, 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 от так ось. Бачите, варіант двадцять, може ви знайдете ось. Варіант, варіант Б, да? Якщо, думаю, видно буде. Ну, добре. Варіант е, Б, тридцять чотири цілих вісімдесят п'ять сотих. Е, поїхали далі. Поїхали далі. Де? Так, перший приклад ми розв'язали. Перший приклад розв'язали, і це дуже гарно. Що це навіть не приклад, я б не назвав його прикладом. Наступний. Користуючись рисунком, зараз намалюю малюнок. Або давайте я зразу його нарисую. Малюнок. Система координат. Система координат Декартова. Я дуже сподіваюся, що до дев'ятого класу ви вже знаєте, що це таке. Якщо не знаєте, то я вам зразу кажу, ви ніякі ДПА не здасте. Е, значить, користуючись, користуючись рисунком, запишіть координати точки М. Значить так, тут у нас X, тут Y, тут X, тут Y, тут нуль, тут один. Далі, тут, далі отак іде. Оп, оп, е, оп, оп. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Ага, я думаю, це, це, це лишнє було. Е, так, є. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ага, окей. І ще у нас тут. Раз, раз. Так, користуючись рисунком, запишіть координати точки М і дана координата точка М. Точки М. Ось точки М. Е, ну і ось тут один. Е, значить, запишіть координат, координати точки М і дані варіанти відповідей. Ребята, якщо ви от дійсно у вас з цим є проблеми, то у вас <laughs> взагалі проблеми з математикою, тому що ну, це зовсім для приклад для одноклеточних. Ребята, координати точки М. Значить, перша координата зазвичай це по іксу. Не, не зазвичай, а по, по, по правилам це по, по іксу. Яка координата по іксу? Зрозуміло, що от точка М, от дивимося, перпендикуляр ведемо на вісь Х.
Куди ми попадаємо? Рахуємо один, два, три, чотири. Зрозуміло, що чотири. Далі, по Y. По Y. Дивимося, оце додатня вісь Y, а це від'ємна. Зрозуміло, що якщо ми точку М беремо перпендикуляр, ведемо на вісь Y, попадаємо в цю точку, то це буде один, два, да? Але тут вісь від'ємна, значить мінус два. Я думаю, тут зрозуміло. Ведемо перпендикуляр, попадаємо в цю точку. Яка координата цієї точки? один, два. Але оскільки вісь Y ось тут від'ємна, значить це буде мінус два. Тут це зрозуміло. Це у нас, значить, це чотири мінус два, да? чотири мінус два це варіант Г. Варіант Г в цьому ну, варіанті двадцять, в цьому збірнику. Варіант Г. Поїхали далі, я думаю, тут зрозуміло. Якщо є питання, то знову ж таки погугліть або просто задайте питання в коментарях, ну, як я визначив. Да? Ну, це просто визначення координат точки на декартовій системі координат. Це шостий клас, це взагалі завдання, я не знаю, ким треба бути, щоб не розуміти, як знаходити координати точки на декартовій системі координат. Поїхали далі. Е, о, це вже більш серйозніше, це вже щось на математику схоже. Укажіть пару чисел, яка є розв'язком рівняння. Значить, дивимося. Дивіться, ось таке в нас рівняння. Х мінус y дорівнює е, сім. Ось таке рівняння. І є у нас варіанти відповідей. А, А, так. Е, шість, один, Б, один, шість, С, шість мінус один і А, Б, С, Г. Г, е, мінус один, мінус шість. Мінус один, мінус шість. Ось маємо ось таке завдання. Воно є третє. Да? Значить, ребята, ще раз дивимося. Оце у нас рівняння. Нам треба які із цих точок є розв'язком цього рівняння. Перше, це вам треба знати, що перше число тут це по x, друге це y. Значить, просто беремо і в тупу, в тупу підставляємо кожну із цих точок в це рівняння. Якщо ми підставимо замість х перше число, замість y друге число, і ми віднімемо, і в нас буде сім, значить оця точка є розв'язком цього рівняння. Ребята, це не зрозуміти неможливо. Якщо ви цього не розумієте, то вам просто до лікаря треба. Дивимося ще раз, просто підставляємо, наприклад, беремо цю точку, перше по х підставляємо в х, друге це по y підставляємо в y. Віднімаємо, якщо сім, значить точка А є розв'язком. Якщо не сім, точка А не є розв'язком. Значить беремо і підставляємо.
Значить, дивимося. Підставляємо шість, тут один. шість мінус один буде п'ять. Не буде сім, буде п'ять. Далі. Беремо точку ось сюди. ікс один один, беремо шість, шість. один мінус шість буде мінус п'ять. Ну, ніяк не сім. Ну, мінус п'ять не дорівнює сім, я думаю, це зрозуміло. Далі беремо наступну точку. Беремо цю точку. Замість х шість, замість y мінус один. Ось дивіться, я ось на, на, випишу тут, да? Ось це ось, тільки вже з конкретними точками, під, які я підставлю. Х це шість, да? шість, далі мінус оце йде. І далі замість y пишу мінус один. Мінус один. Але два мінуса вони не можуть бути отак, це ну, в математиці не прийнято, щоб два мінуса подряд було, то ми в дужках пишемо. Дорівнює. Значить, шість мінус мінус один, два мінуса це у нас плюс. Отже, шість плюс один це сім. Бачимо, підставили оцю точку сюди, і в нас вийшло сім. Значить, точка С є розв'язком цього рівняння. Точка С є розв'язком цього рівняння. Я думаю, це зрозуміло. Тут не треба сто раз пояснювати, повторювати. Точка С є розв'язком цього рівняння. Значить, точка С. Точка С, значить, перша це точка С. Давайте пере, ще перевіримо точку Г. Значить, замість х підставляємо мінус один. Далі у нас наш мінус іде. Далі замість y мінус шість підставляємо. Мінус шість дорівнює. Знову ж таки, два мінуса не може бути. В дужки беру. Мінус один, два мінуса це плюс. Мінус один плюс шість це у нас буде просто п'ять. Зрозуміло, що п'ять це не сім. Отже, точка Г не являється розв'язком нашого рівняння. Ребята, я думаю, це зрозуміло. Якщо не зрозуміло, все одно питайте. Поясню, навіть, ну, якщо мені здається, що це зовсім там завдання для одноклеточних, то я думаю, ну, все-таки, може, хтось не зрозуміє. Ребят, не ображайтесь на це слово, але маємо те, що маємо. Треба було вчитися. Коротше, я думаю, тут зрозуміло, що точка С являється корнем нашого рівняння. Поїхали далі. Поїхали далі. Точка С. До речі, який це варіант відповіді, відповіді буде, буде в нашому цьому збірнику? Так, який це варіант відповіді? Це завдання у нас один три. Ага. Точка С, точка С. А, так це не точка С, це варіант С у нас. А, Б, В. Ага, тут А, Б, В, <laughs> тут точки С немає. Що це? А, Б, В, скоріше за все, що це... А, це В. Точка С, це я на англійську, е, англійським алфавітом почав писати. A, B, C, значить А, Б, В, це точка В, да? Точка В. Ну, коротше, розв'язок це тут шість мінус один. Ну, шість мінус один, я думаю, ну, зрозуміло, да? От, це точка В. От, це якщо по збірнику дивитися. шість мінус один, тому що шість мінус мінус один, це шість плюс один буде сім.
Поїхали, ребята, далі. Поїхали далі. Поїхали далі. Наступне, наступне, next, next, next. Е, о, тут є слово, яке з рівнянь рівносильне рівнянню. Ребята, тут є слово таке рівносильне, я думаю, багато з вас, ну, не дуже зна-, не дуже знаю, що це за слово таке. Таке якесь замудрене слово. Сказали по-людськи, да, так, по-нашому, по-сільськи, да? <laughs> То зовсім вже умними словами тут кидаються. Так, яке з рівнянь рівносильне рівнянню? Пишу наше головне рівняння, мінус десять і х мінус сім дорівнює тринадцять, да? Ось це наше головне рівняння. А тепер, яке з наведених нижче рівнянь є рівносильне цьому рівнянню? Зараз, ребята, я вам поясню, що таке рівносильне. Ну, спочатку запишу умову, а потім поясню, що таке за слово таке рівносильне. Е, мінус п'ять плюс сім ікс дорівнює один, мінус п'ять плюс сім ікс дорівнює один. Далі b, b, е, е, мінус два ікс плюс п'ять дорівнює дев'ять, мінус два ікс плюс п'ять дорівнює дев'ять, В, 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 мінус чотири ікс, мінус чотири ікс, мінус два дорівнює мінус одинадцять, чотири ікс мінус два дорівнює мінус одинадцять, і Г, Г, е, мінус три ікс мінус дев'ять дорівнює десять. А, ні, просто три ікс мінус дев'ять дорівнює десять, да? Ну, вроді три ікс мінус дев'ять дорівнює. Якщо я ніде не помилився, значить все окей. Якщо помилився, то вибачте, будемо переписувати, і просто відео буде більшим, оскільки я нічого не вирізаю, бо немає доступу до моєї програми, де я монтую відео. Так, ось, значить так, питання, яке з оцих рівнянь являється рівносильне цьому рівнянню? Ребята, запомніть раз назавжди, що таке рівносильні рівняння. Поясню це просто на пальцях. Ребят, є два рівняння. Якщо в цих двох рівнянь розв'язки однакові, розв'язки однакові, то ці рівняння рівносильні. Коротше, попроще. Ви розв'язуєте одне рівняння, отримуєте якісь ікси. Розв'язуєте інше рівняння і отримаєте ікси такі самі, як і в цьому рівнянні. Ікси, ну розв'язки однакові. Значить, ці рівняння рівносильні. Я думаю, це вже проще нікуди. Ну, може, в книжці там пояснено більш так заплутано, більш умними словами. Е, значить, що я пропоную? По бистрячку розв'язати кожне із цих рівнянь. Ну, точніше, оце рівняння розв'язати. Ми отримаємо якісь, е, ну, х дорівнює чомусь там, да, якомусь числу. А потім розв'яжемо кожне з цих рівнянь, і де х, ну, де розв'язок буде такий самий, як тут, значить, оце рівняння рівносильне йому. Тут, я думаю, це зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то перепитайте в комен-, в коментарях, хоча думаю, що тут не зрозуміло. Ну, не розумію. Так, ладно, розв'язуємо це рівняння.
Значить, дивимося, давайте я червоним маркером це все зроблю. Е, так, числа, числа в одну сторону, ікси залишаємо в іншій стороні. Значить так, е, мінус десять ікс дорівнює мінус сім я переношу через знак дорівнює. Переношу мінус сім через знак дорівнює, значить змінюю знак нашої мінус сім, мінус сімірки на протилежний. Протилежний до мінуса це плюс. Я думаю, це зрозуміло. Ну. Так, значить, мінус десять ікс дорівнює, сюди переносимо, буде тринадцять плюс сім, да?